Шановні колеги, зараз ми знаходимося в автобусі. Перший з двох автобусів, ви вже знаєте, що у нас два їх. Е, Це перший автобус, який буде операційна. Тут ми зараз всі е, знаходимося в місці, де буде операційна. От ми маємо місце, буде предопераційна, і де наш оператор знімає, от там буде дві койки реанімації. Дві койки реанімації, і далі в кінці у нас буде койка для персоналу. Це автобус, він буде працювати в парі з другим автобусом. А другий автобус буде шість койок стаціонара мати. І тут буде душова кабіна, е, санвузол буде в другому автобусі. І вони будуть працювати в парі два автобуси, плюс п'ять швидких шпиталь Майдану. Таким чином, коли ми це все робимо, да, їдемо на фронт.
Елементарно вона сунеться.
Супер, супер. Ви круті.
Все, флажок Алькантара.
Просто круті.
А, рацію хотіли зняти,
Стараємось.
Ми би зразу би.
перепроверити чи перепрошити. А?
Да, ми б зразу би два автобуси би робили.
Ні-ні-ні, я розумію. Я, <laughs> я ще буду,
Але,
Але у нас грошей немає,
не буду,
але, да, да, вот,
фінансування.
Так, треба
да.
Е, да, да, донат,
донатити.
Так, а питання я дивлюсь такі, як треба.
донатьте, щоб ми скоріше змогли завершити і скоріше, а, бо допомога дуже важлива, нас чекають, а ми все от якось застрягли дуже такими повільними темпами рухаємося.
Антенна. Да-да-да, все без питань. Я на ньому теж катав старого їздив.
Будь ласка, донатьте, допомагайте Шпиталь Майдану, допомагайте медикам фронту, допомагайте З С У.
Я, я думав, що його зі Львова буду забирати. Ну, поки що не поїхав.
Слава Україні!
І все буде Україна, так.
Таким чином ви допомагаєте Україні.
Точно такий же роз'ємчик.